Всім привіт! Мене звати Андрій Ткачьов, і у цьому шоу я хочу вас познайомити з цікавими людьми, а їх з цікавими професіями. Сьогодні у мене в гостях один з найпопулярніших артистів в Україні на цю хвилину. Людина, яка б'є усі рекорди по концертам, а ще має свій фан-клуб «Мадон» і «Цариць». Друзі, ну що ж, в мене в гостях сьогодні Андрій Кравченко. Привіт тобі. Привіт. Привіт. Я радий тебе бачити.
Навзаєм.
Ти будеш для нього Мадонна, сама грішна і сама свята, королевою навіть удома, станеш сенсом його життя, Мадонна. Перше дуже важливе питання. Скажи, будь ласка, чи був ти на тій славнозвісній вечірці Підіді? Підіді, Підіді.
Пі, пі, <laughs> Підіді.
Да, Підіді або Паф Деді, кажуть.
Це ж... Що це таке? <laughs>
Ну, дивись, це такий американський репер, який влаштовував там не зовсім хороші вечірки.
Ну, я серйозно не знаю. Я не слідкую за трендами, якщо чесно. Скажуть зараз, що все проплачено.
Ні, нічого не проплачу. триста доларів, будь ласка.
Все було, можна сказати, за, за гроші і так далі. Тембр голосу, очі виколов, якісь фішки украв. Головна моя фішка в тому, що я нікому нічого не винен. <laughs> З Богом. Я просто не парюся. Для мене це просто кайф. Готовий спасти цілий світ.
Двійник винника.
Він для мене був прикладом. Я не він. Але можна поплакати. Мої діти, ось моя дружина. Хай, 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 хай пишуть.
А якщо, наприклад, подивитися в мрії дитинства, от ким хотів бути Андрій Кравченко?
Ти знаєш, всі в дитинстві мріяли до вершин, до висот. Я мріяв бути там пілотом. От якось мене тягнуло завжди в небо. Я не боявся ніколи висоти, тільки вже в дорослому віці почав розуміти, що високо це трохи страшно. А в дитинстві високе дерево, найвище дерево, туди залазив, тому що мені хотілося доторкнутися до того неба, що там, мабуть, пілотом все-таки хотів би бути.
Так, народ, у нас є для вас круті подарунки. Протягом всієї програми тут на екрані будуть з'являтися ось такі літачки. Ваше завдання їх рахувати. Хто нарахує більш точну кількість, отримає супер подарунок від Андрія Кравченка. До речі, що це за подарунок, дізнаємось в кінці програми. Ти Тік-ток дивишся взагалі? Тік-ток, YouTube? Дозволяєш собі, чи ти постійно в роботі?
Ні, звичайно, дивлюся, але ну, це не дуже багато часу виділяє. Він там, може, підбирає той TikTok по алгоритмам. Ну, в Ютубі, що зазвичай дивлюсь, це, можливо, не знаю, щось зв'язане там з природою. Як працює мозок людський, це дуже все класно, це наскільки занурює тебе в самопізнання, будемо так називати, і піднімає той життєвий тонус.
Ти знаєш, сьогодні, щоб мозок працював, це буде дуже необхідно в нашій програмі. Він тобі знадобиться пізніше, я поки що не буду відкривати всі карти. Загалом, як у тебе справа? Чим ти зараз живеш?
Я взагалі сам собі не належу. Тобто я не можу сказати, що я от живу для себе, пишу пісні для себе. Ні, я хочу навпаки більше Людей мотивувати на якісь гарні справи, на якісь гарні дії, от саме своїми піснями.
Хто насправді такий Андрій Кравченко?
Тобто мені самому відповідати про себе – це дуже складно. Я себе вважаю простим хлопцем, мрійником, завжди йду до своєї мети, і мені немає, от, знаєте, от, ніяких перешкод. Такий от простий, для мене чорне-чорне, біле-біле. Все.
Наприклад, у нас була з тобою подія, коли ми з тобою пересікались на якійсь музичній премії, я подавав Андрію руку, він не побачив цю руку, а потім, коли я виставив в Instagram Stories, Андрій побачив, що я подавав йому руку. Він цього не помітив, і він написав мені в Instagram, відповів, написав мені Instagram, що Андрюха, Боже, я не побачив, вибач, будь ласка.
Ага, я пам'ятаю це, так, так.
Тому я насправді скажу так, що ти абсолютно є такою людиною.
Я не приховую ніяких там емоцій абсолютно. Я завжди, от знаєте, от, готовий спасти цілий світ. Десь хтось там на вулиці, я можу допомогти в моменті, я, звичайно, зупинюсь, всіх зупиню і зроблю все для того, щоб цю людину чи спасти, чи допомогти.
Дивися, я передивився весь твій Інстаграм, там тільки творчість і те, як ти на крузаку роз'їжджаєш і співаєш пісні.
Так. Де на крузаку?
Ну, є в тебе ж відео, де ти...
Там що крузак показується?
Я просто знаю автомобілі.
А, да, це моя мрія. Дякую тобі, що є у мене ти.
Ну, ти знаєш, за цю суму можна було б і літак придбати, насправді.
Думаю, що літак ні. <laughs>
Мрії мають стати реальністю. І сьогодні в нашій програмі ми вирішили трохи тебе, знаєш, познайомити з цією професією. Як ти думаєш, ти зміг би бути пілотом?
Та ти що? Думаю, що зміг би.
Тоді давай спробуємо.
<laughs> Поїхали.
Андрію, так чому тобі цікава авіація?
Ну, ти знаєш, це більше така, от, мабуть, дитяча мрія, тому що от, коли стало питання е, взагалі якоїсь там вибору професії, то я от хотів бути пілотом. Це для мене от недосяжна мрія.
Чому? Чому от саме пілотом?
Тому що небо, мабуть. У мене от багато пісень, от зараз саме пишу, е, де написано дійсно про небо, там, я не можу без тебе доторкнутися до неба.
Я бачу, що ти навіть підготувався, знаєш, до сьогоднішнього інтерв'ю. Ти навіть взяв з собою куртку, яка, ну, НАСА, пілота.
Ну,
<laughs> Скажи, от в дитинстві ти підходиш до батьків і кажеш: мама, я хочу бути пілотом. Що тобі батьки говорили на це?
ні, дивись, це було трошки не так. Я родом з Чернігівської області, і в нас в місті Чернігові є, був льотний ліцей і льотне училище було.
Угу.
Там, хто навчався в тому льотному училищі, це, типу, це був топ, це та людина, яка була, знала дуже гарну математику, яка була вихована, стримана. Тобто в мене був сусід, він навчався в цьому ліцеї, він для мене був прикладом. Високий, підтягнутий, завжди в спортивній формі, це і спонукало. І, звичайно, у мене були спроби вступити, тільки роз... не те, що спроби, а розмови вступити до льотного цього ліцею, але от так не склалося, тому що от, що б я не робив, мене завжди воно приводило до кар'єри артиста.
Ага. Дивись, а як не склалося? От ти приходиш, чи ти не запізнився на екзамен, чи, наприклад, під- приходиш здавати щось, а тобі кажуть триста доларів, будь ласка. Як це, як це було?
Ну, от ти правильно сказав про триста доларів.
триста доларів?
<laughs> А, чому? Тому що всі думали, що це все тоді ж. Тоді який був час? Десь дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік. Тоді все було, можна сказати, там, за, за, за гроші і так далі. Але навіть і спроби поїхати в те училище не було. Чому не було? Тому що ми знали, що ми в апріорі проста родина, яка не, не зможе там поступити. Ми просто навіть не спробували. Це як мрія.
Слухай, ну можемо зараз завести літак, який стоїть тут, і трохи політати.
Ти знаєш, я вже мрію про те, щоб скоріше б наше українське небо було чистим і можна було літати. І мрія також в мене політати на власному літаку, вона обов'язково буде.
Угу. Угу. Слухай, скажи, будь ласка, а ти взагалі долітаєш нормально, переносиш перельоти? Трошки алкогольчику, чи може там е, якийсь певний ритуал твій? Як ти, як ти переносиш перельот?
<laughs> Ти знаєш, ти про алкогольчик сказав. Ну от в мене зараз взагалі нема ніякого алкоголю в житті. Вже, мабуть, два чи три роки. Тому що я розумію, що це от, ну, от, це здоров'я. Так само і сигарети, я це все відкидаю. В мене немає якогось там страху, я відношусь до цього спокійно, тому що, ну, взагалі авіація і літак – це вид транспорту, як кажуть, най, най, найбезпечніший. Я просто не парюся, я не думаю, для мене це просто кайф.
Дивися, ще одне таке питання. Ти, е, коли йде приземлення, коли літак приземляється, ти аплодуєш? Хлопаєш пілота чи ні?
Я в душі хлопаю, аплодую.
Ага.
Це коли я перший раз летів на літаку, цього не було, ніхто не аплодував. Потім, я пам'ятаю, літав в Єгипет на відпочинок, от там чомусь всі аплодують. І потім я літав знову в Європу дуже багато разів, там ніхто не аплодує. Думаю, блін, що так?
Так, ну що, Андрію, ти готовий? Є декілька питань.
Завжди готовий.
Отже, е, я тебе дуже прошу відповідати дуже швидко. Поїхали. Перше питання. Що відбувається з літаком, коли відмовляють усі двигуни? Варіанти: падає каменем вниз, залежно від висоти може пролетіти без двигунів певну відстань.
Звичайно, пролетіти певну відстань. Він же планерний.
Так, далі. Літак, як правило, злітає по напрямку вітру чи проти вітру?
Думаю, проти вітру.
Добре, приймається відповідь. На крилах літака серед них є два вогні – червоний та зелений. Який на правому крилі, а який на лівому?
Ну, це, це серйозне питання. Давай так, зліва зелений.
І давай останнє питання. Навіщо літаку педалі?
Ну, точно, щоб не гальмувати.
Так.
Не знаю, може шасі випускати, не знаю.
<laughs> От бачиш, от бачиш.
<laughs>
А поступив би тоді, тоді в дві тисячі третьому році, зараз би все знав. В мене є спеціальний експерт, який зараз ем, скаже, чи правильно ти відповідав, чи ні. Отже, Володимир, я вас запрошую.
Це дуже цікаво.
Володимир,
Привіт.
Привіт.
привіт, привіт, привіт. Ну що, як і що наговорив Андрій Кравченко? Можна його брати в пілоти чи ні?
Е, я думаю, в- в- все для цього є, всі дані, тому що, в принципі, дуже вдало було стосовно самої головної е, особливості літака, це можливість його планувати.
При відмові двигунів. Трошечки не вгадав з вогнями. На літаку є червоний вогонь. Він зліва, а правий зелений, да.
Ага, він з лівої сторони. Боже, я був неуважний. Треба бути уважнішим. За педалі. От мене цікаво, чи це тормоз, чи шасі випускати.
За, за педалі.
Насправді це питання таке трошечки з підвохом, тому що там е, це здебільшого педалі відповідають за, е, у більшості літаків за напрям, тобто отак от, отакий рух літака. Е, а ще вони можуть бути гальмами, якщо на них отак от натиснути.
Якщо два, відразу два, то це будуть гальма.
Е, буває диференційні, тобто буває одна стійка шасі на одну педаль, друга на іншу.
Угу.
Буває так, бувають інші варіанти. І третій ще варіант є такий, що це, це може бути напрямком також тележки шасі передньої, яка на землі керує літаком.
Угу. Круто.
Так, ну і в мене ще таке питання. Е, от, чи може Андрій Кравченко, якщо він стане пілотом, співати в кабіні пілота свої пісні?
Запросто. Я думаю, що враховуючи технології, які зараз існують, можна навіть спробувати записати щось, якщо дуже захочеться, знаєте, з таким ефектом присутності, я би сказав, буде чутно, можливо, там гул двигунів і вітер. Якість буде не дуже, але от людина відчує себе прямо в літаку, мені здається.
Так, ну що, хлопці, це теорія. Давайте будемо переходити до практики. Андрію, ти готовий політати зараз?
Звичайно, поїхали.
Так, е, Володимир, ти з нами?
Да?
Все, чудово, тоді полетіли!
Полетіли.
Так, хлопці, в мене є для вас невеличкий секрет. Коротше, я нещодавно пригнав собі новий Боїнг. Е, зараз ми трошки на ньому політаємо, тільки я вас дуже прошу, не поцарапайте, добре? Окей? Домовились? Е, Андрюх, скажи, будь ласка, ти ніколи цього не робив?
Давай.
Хвилюєшся взагалі чи ні?
Та ні.
Взагалі, от немає навіть такого мандражику.
Взагалі не. У мене цікавість зараз, дуже така велика цікавість, тому що, ну, це вперше.
Дивися, в тебе, можливо, є якийсь ритуал, от, наприклад, перед виходом на сцену. Може, ти там щось читаєш якусь молитву, може, комусь дзвониш, може, в тебе якийсь шаман є.
Ну,
А тут тобі треба якийсь ритуал чи ні?
ну ти, ти знаєш, я, в мене завжди гарні думки і помисли. Єдине, що з чистотою на серці і з вірою. Моя віра – це святий хрест. Можна перехреститися і піти. <laughs> З Богом.
<laughs> Так, Володимир, я тебе дуже прошу. У Андрія попереду дуже великий концертний тур. Обережненько, окей?
<laughs> Да, да, ми зробимо все можливе.
<laughs> Все, я хрещуся за вас, да, з Богом, як то кажуть, полетіли, хлопці.
З Богом. <laughs>
Давайте спробуємо.
Давайте.
Знімаємо з гальм, просто штовхніть цю штуку вперед. І ноги на педалі поставте.
Не нажимати педалі, ні?
Ні-ні-ні, це, це і гальма, і напрям. Беріть отак от руди, це ручка управління двигуном, і давайте їх вперед прямо.
Два.
Да, обидва. Ми зараз виставляємо закрилки, і коли я скажу, потягнете на себе штурвал. Бачите, оце швидкість, швидкість у нас зараз зростає.
Угу.
Коли буде сто сорок, потягнете на себе, але не різко. Це прекрасно, ви злетіли, я прибираю шасі з вашого дозволу, пане, пане командире.
Бориспіль, небесні ворота твоєї й моєї землі.
І тепер ви керуєте літаком. Давайте розвернемося от ліворуч і полетимо в сторону Києва.
У вас дуже-дуже класно виходить. І зараз давайте спробуємо посадити літак.
Відчуваю жар <laughs> всередині.
Да.
Але цей звук, коли міняється, у мене таке відчуття, що типу заглухає мотор.
Е, зараз відбувається те, що зменшуються оберти двигуна для того, щоб в залежності від вашого положення літак, якщо ви набираєте висоту, то треба дати більше обертів. Да?
Угу.
Якщо ви знижуєтесь, то зменшите. І він якби під ваш підлаштовує. Бачите, вже тут у нас місто перед нами розкривається в своїй повній красі. У вас інтуїтивно все шикарно виходить. Я не знаю, у мене таке враження, що все-таки ви придумали стосовно того, що ви ніколи не літали. Так, випускаємо шасі.
Я скажу так, що це дуже велика відповідальність.
О! І реверс.
Та ти що?
Що, як? Відчуваєте, що керували літаком?
Супер! А, <laughs> тихо, тихо.
<laughs> Зараз педалі, зараз педалі, шикарно. Все, вимикаємо реверс і давайте повністю зупинимося.
Зупиниться ці дві педалі, нажимаємо вперед.
Да. Все, я вас поздравляю. Я думаю, тепер вам треба спробувати самому.
Андрій в кабіні пілота тепер сам, тому що Володимира я туди не пускаю. Він сам має справитися з цим завданням.
Зараз критичний момент якраз польоту – це зліт.
Я відірваюся від землі. Боже, у мене серце просто вилітає.
Взагалі, на якій швидкості зараз Андрій знаходиться?
А зараз він знаходиться на швидкості двісті вузлів, це близько триста з чимось кілометрів на годину. Це швидкість, в принципі, така для польоту недалеко від землі, вона плюс-мінус оптимальна, у нього п'яте положення закрилок.
Яка максимальна швидкість?
Максимальна швидкість відносно землі там до дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. Але треба розуміти, що це за рахунок викривлення землі, за рахунок меншого тиску вище. Чим вище літак, тим менше тиску. Але фактично відносно повітря він летить не з такою великою швидкістю, це приблизно десь там двісті п'ятдесят — триста вузлів.
Я лечу правильно на Жуляни. На... А смугу вже бачу.
Як справлятися в цій стресовій ситуації?
Ви знаєте, пілотів вчать, одна з головних їх, одне з головних вмінь – це розподілення уваги. Стресостійкість, безумовно, має бути дуже висока. Окрім того, є другий пілот, який контролює ситуацію. І третє, пілот має контролювати абсолютно все, і свої емоції, і комунікацію всередині літака. Цьому всьому вчать окремо. Керувати літаком не так складно. Насправді дуже складно, неймовірно складно.
Щоб він не, щоб він не впав.
Навчитися... Так.
Оце складно. Які вправи є для пілотів? Треба рахувати, там, я не знаю, там п'ять, чотири, три, два, один, один, два, три, чотири, п'ять. Що допомагає в таких ситуаціях?
Нічого. Якщо ти випадаєш з процесу польоту, починаєш думати про щось інше, то виникає така просто такий нюанс, що ти не, називається, ти не в літаку, ти не думаєш про літак.
Ви мене кидаєте на призволяще. <laughs>
Відбувається стресова ситуація. Я так розумію, що він переживає, і це правильно, і нормально.
Ну якраз над Борисполем.
Вам, ваша задача сісти на смугу.
Андрюха, бажаємо тобі удачі.
Да, з Богом.
О!
Ти тормозиш. А, знову полетіли!
Поздравляємо!
<laughs> Ну, слухайте, я скажу так, що це в першу чергу велика відповідальність, і що б людина взагалі в житті не робила, потрібно ставитись з великою відповідальністю, тому що це наше здоров'я, в першу чергу, наше життя. І я радий, що я здійснив свою мрію. Дякую величезно команді, режисерам, ведучому і всім, хто допоміг мені цю мрію здійснити. Слава Україні! Вперед! Це просто кайф! Це просто щось неперевершене.
Ми тебе вітаємо. Ми тебе...
Спасибі.
Розкажи, які емоції взагалі?
Це, знаєте, от, наче мріяв їздити за кермом, і там вперше сів. Ти відчуваєш таку от аж спеку всередині, коли все горить, і от здійснилась мрія. Я вам дякую. Я літаю. <laughs> Це кайф.
Володимир, як ти оціниш взагалі Андрія Кравченка як пілота?
Для першого разу це прекрасно, дійсно, це без перебільшення, тому що він робив ті речі, які інтуїтивно пілоту з часом тільки даються. Насправді, це було прекрасно.
Ну що ж, Володимир, ще раз дякую. Дякую за те, що допоміг. А ми ж полетіли далі. Андрію, поставлю тобі таке, знаєш, найпростіше і, мабуть, найскладніше питання. Що в тебе зараз фаворит у житті? Що б ти поставив на перше місце?
Оце радість від життя, оце на першому місці. От коли є радість від життя, тоді нічого не страшно, тоді от хочеться щось робити. І я боюсь, щоб ця емоція зникла.
Тобі вже тридцять чотири, а коли діти? Чи задумався ти про це?
Я просто про це взагалі не говорю. Про дітей це для мене щось таке особисте. І так само і про сім'ю, про дружину. Я б не хотів про це взагалі підіймати цю тему, тому що ніхто від мене не дізнається. Ми живемо дуже складний час. І повністю морально вивести людям без пісні і без тої підтримки, яку ми, артисти, робимо, це просто неможливо.
Я бачив, що неодноразово бачив, як ти виступаєш, наприклад, бачив відео Жовтневого і бачив, що коли ти співаєш, у тебе з'являються сльози. Скажи, скажи, коли востаннє ти плакав не на сцені?
Це ж мурашки пішли.
Чи бувають такі моменти? Чи дозволяєш ти собі такі емоції в звичайному житті? Чи тільки проявляєш їх більше, коли виступаєш і перед тобою твої шанувальниці?
Я плачу, якщо плачу, то це тільки від емоцій. Тобто це не те, що я там вийшов на сцену і тут пісня така чи там інша, і потрібно заплакати. Тобто я, я це не можу зіграти. І, до речі, я намагався це зіграти ще там років п'ять назад. От, як знаєте, кажуть, актори, вони вміють плакати. Я не із акторів, я з артистів, які, якщо плаче, то душа плаче. І от якщо я плачу на сцені, то це, якби, знаєте, от воно зсередини йде. Так само я можу від радості заплакати, від якоїсь... От, от так, так добре, що аж от, от сльози навертаються. От зараз вийде скоро пісня у мене, називається «Зорі». Вона пісня про величезну любов, любов, яка не склалася.
Любов, от коли, знаєте, хлопчик із дівчинкою один одного люблять, там років по двадцять, а потім вимушені розлучитися. І там зорі всі тобі дарую на прощання. Прошу їх бережи, цінуй немов останнє. І я, коли мені зробили демку цієї пісні, я поїхав на студію, ми записали, я повертався, от як пам'ятаю, їхав по Бориспільській трасі, я включив от цю демку, думаю, послухаю. І я уявив, як її слухають люди, і от розчулився, от у мене пішли сльози. От це, мабуть, був такий от, там крайній останній раз, коли я плакав не на сцені. Ну, це було тиждень назад.
А як ти загалом ставишся до цього стереотипу, що чоловіки не плачуть?
Я думаю, що всі плачуть, просто хтось це може показати, хтось не може. І я взагалі не вважаю, що кажуть, що та людина сильна, там чоловік сильний, який не показує свої сльози. Я не вважаю це якоюсь вадою. Я вважаю, що це, це нормальне почуття. В мене рідко коли там буває поганий настрій. Але є такі моменти, коли люди вилазять на голову.
О, от, от, цікаво.
Це треба тоді присікати. Коли там в інстаграмі починають писати різні особисті моменти, це трохи дратує. Ну, особисто мене дратує, тому що я ну, не звик до такого.
Е, люди, які тебе ще не знають, наприклад, які тільки знайомляться і тільки бачили дурні заголовки, які пишуть з твоїм прізвищем. Ти ж розумієш, про які заголовки. Мені
Так, розумію. Я взагалі дуже багато і чого і не розумію із цими заголовками, якщо чесно. Але ну, ну що ти зробиш?
тебе запросили, запросили іншу людину, з якою тебе порівнюють.
Ви вважаєте, що він, Андрій, вже зайняв вашу е, нішу за вашою поки що відсутністю?
Не намагайтеся на чужому коні поїхати до раю.
Що б ти сказав тим людям, які беруть ручку і пишуть там «двійник Винника»?
Я не він. Як співає Надя Дорофєєва. <laughs> Хай, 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 хай пишуть. Ну, слухайте, це ж привід для того, щоб поговорити. Я нікому нічого не можу заборонити, і мене ж порівнюють із Винником ще до того, як я став публічною людиною. Тобто були такі моменти, коли мене зустрічали на вулиці і кажуть, хоча я вже і зовнішньо змінився, ну, в плані вже не такий, як був там два роки назад, але все одно кажуть, що я схожий. Тобто мене порівнювали давно вже, і оці всі порівняння, я вже тепер не можу зрозуміти, хто на кому їде. Там говорили, що я на цьому виїжджаю, а тепер я розумію, що е, ту людину не забувають того, що я є. Але людям не можна заборонити щось говорити, люди будуть говорити, і, як то кажуть, наче то пороблено.
Скажи, а чи згадував ти після того інтерв'ю фразу «якщо дует, то з Мадонною би записав»?
Знаєте, я от відчув зараз, що, можливо, колись буде дует.
Якби я хотів, мене черга стоїть до сьогоднішнього дня за дуетами. Я думаю, краще було б звернутися до Мадонни або до Дженніфер Лопес, то буде вдаліший дует.
Ні, ну я над цим прикалувався вже.
<laughs> І скільки разів?
Скільки разів прикалувався?
Ні, да, скільки разів взагалі згадував цю фразу?
Ні, ну, для мене це, типу, було так трошки, знаєте, якось, ну, ця фраза була такою зверхньою, дивною, незрозумілою, але я не можу тут нічого судити. Я тепер просто по-іншому вже відношуся взагалі до цього всього. І, і скажу так, що дуже багато вже уваги цьому всьому приділяємо, якщо чесно, Андрій.
Тобто ти не ображаєшся?
Ні, абсолютно.
Взагалі. Таке враження, ніби у тебе вже з'явився клон, і він намагається виїхати на твоєму імені. Скільки у тебе концертів?
До двадцяти в місяць.
До двадцяти концертів.
сімнадцять, може, там.
двадцять-сімнадцять концертів. Тобто ти людина, яка їздить з концертами, яка допомагає Збройним силам України, надихає багатьох людей.
Да.
А є людина, яка просто нічого не робить, іноді дає, дає свої інтерв'ю.
Так, Андрій, дивись, зараз стоп, ну, скажуть зараз, що все проплачено.
Ні.
Саме головна моя фішка в тому, що я нікому нічого не винен. Коли починають на те бруд якийсь лити, розповідати, що там якісь фішки украв, тембр голосу, очі виколов, ось в очі вже вставив собі, розумієте? Ну це вже, це ж сміхота вже, ну скільки це можна? Один плюс один проплатив. Це скільки треба грошей мати, щоб один плюс один проплатити? Тому, да, <laughs> тому, ще раз, шановні хейтери, до побачення.
А як ти сказав, в тебе багато концертів. Скільки міст ти маєш відвідати? Що чекати твоїм царицям і мадоннам?
І лебідка ще.
І лебідкам?
Да. Ну, слухай, більше сорока міст в цьому турі. Зараз взяли більше маленьких містечок, районних центрів і так далі, тому що туди мало хто доїздить зараз. Весною цього року ми об'їздили всі великі міста, а зараз по меншим містам поїдемо. Буде, е, мої любі, програма для вас, яка називається «Мадонна». Ви ще її не бачили. Я вам гарантую дуже теплу атмосферу, тому готуйтеся. Робіть е, ці бігуді, <laughs> фарбуйте губи і будете фотографії своїм чоловікам відправляти. А я буду вас надихати для того, щоб ви надихнули своїх хлопців.
Так, Андрій, ну і, до речі, є ж подарунок від тебе для усіх лебідок, мадон і цариць.
Звичайно.
Що це за подарунок буде?
Це два квиточки на мій сольний концерт «Палац Україна». Тому чекаю вас.
Впродовж цієї програми тут на екрані з'являлися ось такі літачки. І вашим завданням було порахувати точну кількість. І ось хто перший правильну відповідь написав, той і в Палац Україна першого грудня на Андрія Кравченка сходить і буде підспівати пісні. Тому ми е, будемо вітати переможців. Дякую тобі за те, що ти ділишся своїми емоціями. І наостанок прошу всіх, давай так якось підтримуємо всіх глядачів, е, щось їм побажаємо.
Я завжди кажу своїм глядачам, слухачам і на концертах завжди кажу, що дякуйте своїй долі, дякуйте кожному моменту е, свого життя. Якщо зранку прокинулись, скажіть три простих слова. Дякую, доле моя. Ну і, звичайно, не забувайте допомагати нашій армії, як і словом, так і ділом. Я чекаю всіх вас на концертах і не тільки. До зустрічі, мої любі. Всього найкращого.